Доброго дня! Мене звати Ганна Васильівна, і ми будемо з вами сьогодні робити таку красу.
У Горішніх Плавнях завершується реалізація проєкту «Арт-імпульс», що впроваджується за підтримки Української волонтерської служби в рамках освітньої програми «VolunTEENS». Тож відбувся підсумковий захід – майстер-клас із писанкарства. Про реалізацію цього проєкту в нашому місті і про сам захід розповіла начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова.
Останній завершальний етап нашого молодіжного проєкту «Арт-імпульс». Ми його спеціально залишили на останок, тому що у нас через тиждень Великодень, тому це такий актуальний майстер-клас, і на нього було найбільше бажаючих. Загалом «Арт-імпульс» у нас відбувся протягом двох місяців. Ми реалізували вісім заходів. Це і тренінги, і музична зустріч, і майстер-класи з арт-терапії, майстер-класи творчі, це ми робили брошку, сьогодні малюємо писанки. Також у нас декілька майстер-класів було з молоддю і дітками з інвалідністю, їм також приділили увагу. Тому охопили загалом більше двохсот молоді. Це, я вважаю, дуже класний показник. І взагалі в цьому році ми вперше взяли участь за ініціативою молоді, яка запропонувала все-таки подати проєкт творчий, який і пройшов на фінансування грантове, так? Ми взяли участь вперше в творчому саме такому проєкті. І хочу сказати, що не дарма, тому що, наприклад, моя особиста думка, це дуже корисно виявилося. Ми протягом двох місяців виявили ту молодь і ту категорію підлітків і, ну, дорослих, там вісімнадцять плюс, яким не вистачало цього. Дуже багато, кожен майстер-клас знайшов своїх, свої, свого глядача. Тобто, да, деякі повторювалися, але, але в більшості на кожен майстер-клас записувалися і на захід записувалися ті, кому що було цікаве. І ми взагалі нашу мережу молодіжного парламенту сторінки завдяки цьому розширили до нас і почали підписуватися люди, почали цікавитися про те, що а чи будуть іще повторюватися заходи, коли. Тобто, ну, трошки, знаєте, ми розширили свою сферу діяльності в цьому. І загалом я вважаю це дуже корисним, тому що, ну, так, ми не забуваємо про просвітницьку роботу, про е, заходи, які дуже корисні і важливі сьогодні для молоді, але така творча діяльність і неформальне спілкування, воно теж дуже важливо для нашої молоді. І завдяки цьому проєкту ми побачили, що багато е, молоді, яка сидить вдома, і е, нам вдалося їх витягнути із квартир, да, е, запросити сюди на живе спілкування.
Ну, для мене е, малювання це зовсім нове. Е, і ну, з малюванням я не дуже дружу. Тобто для мене в даний момент тут важ, важкий процес. З воском цікаво працювати, але важко.
Я вперше на такому майстер-класі. Мені дуже сподобався цей, подобається цей процес. Дуже багато спектр емоцій від дуже позитивних і від того, що треба сконцентруватися. Це дуже круто. Я, насправді це дуже круто відчувати такі емоції. І я не думала, що від такого майстер-класу мене буде скільки емоцій.
Дуже захоплюючий, <laughs> тому що я взагалі з цим, з такою творчістю руками мало зіштовхуюся в житті, тому мені дуже цікаво, але воно так захоплює. Ти, взагалі я вперше це роблю, тому це складно, <laughs> але дуже цікаво. Ти сів, почав, і воно тебе захопило, і все, зупинитися <laughs> неможливо.
Ну, взагалі, це те, що їх писанки роблять перед Пасхою, тому як в ці квітневі дні, я думаю, що це дуже актуально зробити собі гарну писанку на це свято. З десяти на чотири, але я думаю, що наступні рази буде краще. Перший мій млинець не дуже вийшов, але я все одно рада. Найважче малювати воском. Олівцем було прикольно малювати, можна наводити, стирати щось, а от вже воском, коли малюєш, то вже важко.
Так складно, ми перший раз це робимо.
Це цікаво та захоплює.
Великий дуже у нас такий ажіотаж і багато відгуків отримав захід музичний, це у ритмі гітари. І по результатам у нас взагалі таки зібралося <laughs> творче музичне ком'юніті, які хочуть подальшого повторення, продовження цього проєкту. Ми зараз думаємо і працюємо над тим, щоб все-таки продовжити їхні зустрічі, надати їм, створити середовище, де вони могли не надалі зустрічатися. Хочу наголосити на тому, що ми «Арт-імпульс» не, не завершуємо на цьому. Ми все-таки маємо сподівання на те, що він у нас буде і буде продовжуватися, але, можливо, ну, але не так часто, як це було протягом цих двох місяців, тому що, звісно, що кожен захід, кожна арт-терапія, вона потребує додаткових ресурсів. Тому ми шукаємо тих людей, майстрів, цікавих особистостей, які б хотіли поділитися своїми якимись навичками, поспілкуватися з молоддю, передати їм свій досвід якийсь. Тому ми шукаємо таких людей. Якщо є бажаючі провести щось корисне для нашої молоді, молоді нашої громади, тому Закликаємо, пишіть нам в Дірект, інстаграм-сторінку молодіжного парламенту, або звертайтеся до відділу справ сім'ї та молоді. Ми допоможемо організувати захід для нашої молоді, щоб ще раз їх зібрати для того, для живого спілкування, для того, щоб вони між собою поспілкувалися, якийсь досвід отримали новий. І наостанок хочу подякувати, звісно, нашим волонтерам і молодіжному парламенту, це дівчатам Аліні, Вікі і Ксюші, це дівчата з третьої школи, і Катерини Володимирівні, та, яка їх керувала протягом цього проєкту. Я їм дуже вдячна за те, що вони взяли на себе ініціативу, за те, що допомагали в організації цих всіх заходів. І я дуже дякую їм.